Це у мене деревосад. Зірвав тільки що звідси. Ось, бачите, місце. Називається Piel de Bou і Де Лорейно. І ось побачив, що вже Блек Мадейра моя теж готова, можна зняти, бо мурахи Де Лорейно з'їли страшне. Такі листочки заважають. О. Ух ти! Тут ще не можна відірвати. Але м'ягусінька. Блек Мадейра. Це буду сам перший раз куштувати. Ну, я і внуки. А щось тут ще наступне. Так, зараз іду, перевірю по книжці. Є в мене книжка. Подарунок від Монтсеррат Понса. Флорінда. Ось, друзі, так вони виглядають. Ці чудові плодики. Значить, оце в мене Piel de Bou. Бачите, яка краса. Це у мене Де Ла Рейна. Чорненька. А це у мене Black Madeira. Ось із цієї книжечки я тут порівнюю. Це подаруночок від Монтсеррат Понса, відомого інжировода в 22-му році. Мені діти подарували на день народження. Ось вона. Piel de Bou. Бачите, як виглядає. Порівнюємо. І Де Ла Рейна. Ось вона така черненька, так виглядає. Супер. Ну, зараз несу внукам. Устиночка. Устинка, глянь, що дідусь приніс. Дивись. Устинка. Ну. Ну, ти перша. Я тобі перший даю.
Ти.
А я вже спробував. Вибирай мармеладку, яку ти хочеш спробувати. Бери оцю з хвостиком. Бери. Ну, давай. Ні, оту з хвостиком бери. За хвост.
Чому?
Ну, бери це. Добре. Або то, або цю. Що вибереш? Не знає дитинка, що брати. Може то, бери то. Чи то. Ну. Чи ціленьку візьмеш?
Челенко.
Добре, давай, смакуй. Покажи, як ти. Так. Добре. О, супер. І збіглися, збігла, прибігла старшенька. Так, тобі самий маленький кусочок. Да не той, оцей хвостик тобі був. От той хвостик тобі був, що Устинка не з'їла.
Зінга обалдеть.
Кому залишаємо? Захарчику? То Блек Мадейра ти з'їла.
Бабуся, не можна. Не можна два.
Боже, цукерка, цукерка просто.